Добрий день, діти! Рада вас я всіх вітати. Хочу з вами знов пограти. Гра моя цікава дуже. До тварин хто небайдужий. А світ тварин різноманітний та великий. Є тварини слізькі, є і звірі дикі. хтось із них оселю поруч з нами має, хтось у дальнім темнім лісі проживає. І, мабуть, було цікаво всім малятам про чотирихногих друзів більше знати. Діти, а ви ніколи не помічали, що багато на світі є тварин. Дуже схожих один на одного. Або мають однакові характерні особливості у зовнішності, повадках Давайте це разом і перевіримо. Я буду загадувати вам загадки про тварин, які живуть поряд з людиною. А як називають таких тварин? С правильно. А ми потім разом підберемо до них дику, схожу тварину. І так починаємо. Хто пасеться на ложочку, Товстонога, наче бочка. Любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. Так, правильно це корова. А що має корова на голові? Роги. А яка дика тварина також має роги? Так, це олень, лось. Але більше схожий на корову тварина-олень. Особлива, коли вона маленька, і ріжки тільки-тільки починають з неї рости. Корова свійська тварина. А олень дика. Корова живе в корівнику, а олень у лісі. Далі має дуже пруткі ніжки. Наставляє грізно ріжки на великого собаку. Той сховався з переляку. А дасте в її травичці кухлик чистої водиці. Молочком вас пригостить. Хто вона? Ану, скажіть. Так, це коза. А яка дика тварина також має прудкі, швидкі ніжки? Подивіться, діти, хто це? Це? Косуля, вона живе у дикому лісі, і не тільки ніжки в них схожі, а ще в них маленькі ріжки є. Далі, який зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить морку та пустину. Лагідний, немов дитина, білий ніби заметіль. В клітці спить маленький. Кріль, молодці, Кріль дуже схожий на зайчика, який живе у лісі. Наступна загадка у дворі не ловить гав. Каже грізно, Гав-гав-гав Пильно діма охороняє кицю мурку захищає. Бачить, збуде двір увесь. Хто це, дітки? Звісно. Пес. Так, це пес. Собака А яка дика тварина нагадує нам собаку? Дійсно, це вовк. Наступна. Давно відомий він тобі. Коли на сонечку дрімає, він колосково сам собі підніс тихесенько співає, що в пісні тій ніхто не зна. І ми про це тобі не скажемо. Ми тільки знаємо, що вона не до вподоби мишам. Так, дітки, це кіт. Подивіться на нього. На кого схожа ця кицька? Хто з диких тварин має пухнасті лапи, хвіст, вуса? Любить і вміє лазити по деревах, це тварина Рись. І остання загадка. В неї замість носа рило. Весь город ним перерила. Хрюкає вона хрю-хрю. дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня. Ця замурзана? Свиня. Дійсно, свиня це свійська тварина. А хто ж ця дика тварина, яка схожа на свиню? Живе вона в лісі, полюбляє жолуді? Так, діти, це дикий кабан. Свиня це свійська тварина. А дикий кабан, дикий звір. Свіней вирощують на свінофермах у свінарниках, а диких кабанів можна зустріти тільки в лісі. А тепер, діти, давайте згадаємо, яких ми сьогодні згадували тварин. Назвіть свійських тварин? Так, молодці. Це корова, свиня, кіт, собака, кріль, коза. А тепер диких тварин, яких ви запам'ятали. Так, це олень, дикий кабан, рись, вовк, заєць, косуля. Тварини дикі і свійські. Вони близькі нам дуже. Без них не був чарівний цей наш світ. До них ми не байдужі. Дякую вам, діти, за гру і до побачення!